Лис на світанку. Кораліо спочивало під гарячим сонцем полудня, мов лінива красуня в суворо пильнованому гаремі. Розташоване біля самого моря, на смужечці наносного ґрунту, містечко нагадувало маленьку перлину, вставлену в яскраво-зелену стрічку. Позаду, вздовж берега, загрозливо нависаючи над містечком, тяглася стіна кордільєр. Попереду широчіло море. Усміхнений тюремник ще більш непідкупний, аніж похмурі гори. Хвилі шелестіли попід берегом. Серед апельсинових та сейбових дерев кричали папуги. Пальми пустотливо кивали своїми гнучкими кронами, як незграбний кордебалет перед самим виходом примадонни. Раптом містечко захвилювалось. Хлопчик-тубілець пробіг по затрав'янілій вулиці, викрикуючи «Busca el Señor Гудвін! Ha venido un telégrafo por el!» Новина швидко розійшлась по містечку. Телеграми не часто приходять у Кораліо. Десятки голосів послужливо підхопили вигук посильного. Головна вулиця, що тягнеться понад берегом, зарясніла людьми. Всім хотілось прискорити доставку телеграми. На перехрестях зібрались купки жінок різного кольору. Від світло-оливкового до темно-коричневого. І жалібно заголосили «Un telégrafo por señor Гудвін, comandante!» Дон сеньор Ель Коронель Енкарнасіон Ріос, що підтримував правлячу партію й підозрював Гудвіна в прихильності до опозиції, просичав «Еге» й занотував у свою секретну записну книжечку кримінальний факт. Сеньор Гудвін такого-то числа одержав телеграму. Посеред цього галасу на порозі дерев'яного будиночка з'явився чоловік і виглянув на вулицю. Над дверима була вивіска з написом «Кйоу і Кленсі». Така назва навряд чи виникла на цьому тропічному ґрунті. Чоловік на порозі був Біллі Кйоу, шукач щастя й борець за прогрес, найновітніший пірат Карибського моря.
З допомогою цинкографії та фотографії Кйоу і Кленсі в ті дні тримали в облозі це нещасне узбережжя. Біля дверей виднілися рами, заповнені зразками їхнього мистецтва. Кйоу сперся на одвірок. На його сміливому, веселому обличчі світилася цікавість до незвичайної метушні та гомону на вулиці. Зрозумівши нарешті, в чому справа, він приставив до рота долоню й гукнув. «Ей, Френк!» Таким дужим голосом, що відразу приглушив несміливі вигуки тубільців. Кроків за п'ятдесят на тому боці вулиці, що ближче до моря, стояла оселя консула Сполучених Штатів. Якраз із дверей того будиночка й вискочив Гудвін, почувши своє ім'я. Він саме курив з Уіллардом Джедді, консулом Сполучених Штатів, на задній веранді консульства, яка вважалась найпрохолоднішим місцем у Кораліо. «Мерщій!» – крикнув К'яу. «Все місто піднялось на ноги через вашу телеграму. Не жартуйте такими речами, мій любий. Не слід так легковажити настроєм народу. Коли-небудь ви одержите напахчену фіалками записку на рожевому папері, і тоді всю країну охопить пекельне полум'я революції. Гудвін пройшовся вулицею й розшукав хлопця з телеграмою. Волоокі жінки поглядали на нього з боязким захопленням, бо він належав до того типу, який особливо приваблює жінок. Високий на зріст, блондин в елегантному білому костюмі в запатос із лосиної шкіри. Поводився він чемно, але з якоюсь люб'язною жорстокістю, що її пом'якшував поблажливий вираз обличчя. Коли телеграма нарешті була вручена й посильний, одержавши монетку, подався геть, люди з полегкістю повернулись у свої прохолодні затінки, звідки цікавість була вигнала їх. Жінки заходились куховарити на глиняних пічках під апельсиновими деревами або без кінця розчісувати своє довге пряме волосся. А чоловіки знов запалили сигарети й завели свої теревені в пивничках.
Гудвін присів на порозі біля Кйоу і прочитав телеграму. Вона була від Боба Енглхарта, американця, що жив у Сан-Матео, столиці Анчурії, за вісімдесят миль від узбережжя. Енглхарт був шукач золота, палкий революціонер і загалом славний хлопець. З його телеграми було видно, що він дотепний і обдарований багатою уявою. Йому треба було послати конфіденціальне повідомлення своєму другові в Кораліо. Він не міг користуватись при цьому ні іспанською, ні англійською мовою, бо політичний нагляд в Анчурії дуже пильний, і прихильники й вороги уряду весь час насторожі. Але Енглхарт був дипломат. Існував тільки один код, яким він міг скористатись майже цілком безпечно. Великий і могутній код нью-йоркського жаргону. Ось та телеграма, що прослизнула нерозгаданою через руки цікавих чиновників і дійшла кінець кінцем до Гудвіна. Його бундючність дремнув учора заячим маніром з усією монетою в торбі та жмутом мусліну, що звів його з розуму. Купа поменшала на п'ять нулів. У наших усе гаразд. Тільки мало побрязкачів. За комір обох. Головний разом з мануфактурою тримає курс на Солоне. Ви знаєте, що робити. Боб. Гудвін легко розібрався в цій чудернацькій писанині. Він був найщасливіший з усього авангарду американських шукачів наживи, що насунули в Анчурію, й не піднявся б так високо, аби не вмів усе передбачити й заздалегідь робити висновки. Політична інтрига була для нього звичайним бізнесом. Він був досить розумний, щоб мати деякий вплив на проводирів заколоту, й досить багатий, щоб купити прихильність і повагу дрібних урядовців. В країні завжди була яка-небудь революційна партія, і він завжди приставав до такої партії, бо прибічники кожного нового уряду діставали нагороду за свої труди. Тепер у такій ролі виступала ліберальна партія, яка намагалася скинути президента Мірафлореса.
Якщо колесо повернеться щасливо, Гудвін одержить концесію на тридцять тисяч акрів найкращих кавових плантацій всередині країни. Деякі недавні вчинки президента Мірафлореса наштовхнули Гудвіна на думку, що уряд от-от має розпастись, не дожидаючи революції. І тепер телеграма від Енглхарта підтвердила його мудре передбачення. Телеграма, яку анчурійські лінгвісти даремно намагались прочитати, вдаючись то до іспанської, то до початків англійської мови, принесла Гудвінові дуже цікаві для нього новини. В ній повідомлялося, що президент республіки втік із столиці, захопивши з собою державну казну. Втік не сам, а в компанії привабливої авантюристки Ізабелли Гілберт, співачки оперної трупи, що її от уже цілий місяць президент вшановував у Сан-Матео такими гучними бенкетами, якими нечасто вшановують і королів. Вираз «заячим маніром» означав не що інше, як їзду верхи на мулі. Бо саме так тільки й можна дістатись від столиці до Кораліо. Згадка про те, що купа поменшала на п'ять нулів, ясно вказувала на злиденне становище національних фінансів. Так само ясно було, що переможній партії, яка тепер зможе прийти до влади мирним шляхом, дуже потрібні будуть побрязкачі. Коли вона не виконає своїх обіцянок і не здобуде трофеїв для роздачі переможцям, становище нової влади може й справді стати безнадійним. Отже, треба неодмінно схопити за комір головного і повернути в свої руки засоби війни та управління. Гудвін передав телеграму Кйоу. «Прочитайте, Біллі», – сказав він. «Це від Боба Енглхарта. Чи розбираєте шифр?» Кйоу присів на порозі поруч Гудвіна і почав уважно вивчати телеграму.
Це не шифр, сказав він нарешті. Це так звана література, тобто система мови, яку вигадали белетристи, і яку вони приписують людям, навіть не ознайомивши їх із нею. Її винайшли журнали, але я досі не знав, що її схвалив президент Норвін Грін. Тепер це вже не література, а мова. Словники, як не силкувались, не змогли позбавити її ознак діалекту. Коли її визнало Західне телеграфне об'єднання, можна бути певним, що незабаром з'явиться цілий народ, який розмовлятиме нею. Ви залізли у філологію, Біллі, сказав Гудвін. Ви розумієте, про що тут йдеться? Ще пак, відповів доморослий філософ. При потребі можна легко зрозуміти яку завгодно мову. Якось я прихитрився зрозуміти навіть наказ забиратися геть, виданий класичною китайською мовою, коли його підтвердили дулом рушниці. А ця маленька літературна спроба, яку я зараз держу в руках, не що інше, як «Лис на світанку». Ви грали в таку гру, Френк, коли були хлопцем? <laughs> Здається, відказав Гудвін, сміючись. Треба взятися за руки і... Зовсім ні, перебив К'йоу. Ви сплутали цю чудову спортивну гру з іншою, яка зветься «Навколо куща». Лис на світанку цілком протилежність їй. І за руки не треба братись. Зараз я розкажу вам, як це робиться. Наш президент і його напарниця перед тим, як побігти, підводяться на ноги в Сан-Матео й вигукують «Лис на світанку». А ми з вами, стоячи тут, відповідаємо «Гуска і гусак». Вони запитують, а скільки миль до міста Лондона? Ми відказуємо, небагато, якщо у вас довгі ноги. Скільки вас? Вони кажуть, більше, ніж ви можете спіймати. І тоді починається гра.
Розумію, сказав Гудвін. Треба пильнувати, щоб гусак та гуска не прослизнули у нас поміж пальцями. Біллі, у них надто коштовне пір'я. Наші готові хоч зараз до влади, але з порожньою скарбницею ми продержимось не довше, ніж новачок на мустангові. Нам доведеться грати в лиса на всьому узбережжі, щоб не дати їм утекти за море. Якщо вони їдуть на мулах, сказав К'єу, то дістануться сюди тільки на п'ятий день. У нас досить часу, щоб виставити сторожу. Є тільки три пункти на узбережжі, де можна сісти на пароплав. Наше місто, Солітас та Аласан. Тут і треба їх стерегти. Це не важче за шахову задачу. Лис починає, й мат за три ходи. Ой ти, гусаче, у світ мандруєш, а над собою лиха не чуєш. З ласки літературного телеграфу скарби цієї забутої богом країни опиняться в руках чесної політичної партії, яка тільки й думає, як би перевернути все догори дном. К'єу правильно змалював становище. Дорога від столиці до узбережжя надзвичайно важка. Подорожнього трясло й трусило, морозило й пекло, мочило й сушило. Стежка здиралась на страшні Бескиди, зависала, як гнила нитка над жахливими проваллями, поринала в холодні потоки, що текли з білих снігових верхів. Звивалась, мов гадюка, крізь ліси, куди ніколи не заглядає сонце, де кишать небезпечні комахи та звірі. Збігши з гір, стежка утворювала тризубець, середній кінець якого кінчався в Аласані. Один відгалужувався до Кораліо, а ще один врізався в Солітас. Поміж горами та морем простягалася смуга наносної землі миль на п'ять завширшки. Тут тропічна рослинність була аж надто буйна. На відвойованих де-не-де у джунглів клаптиках землі були розведені плантації бананів, цукрової тростини та апельсинові гаї.
Навколо них буяли дикі зарості, населені мавпами, тапірами, ягуарами, алігаторами, дивовижними плазунами та комахами. Де не було прорубаної дороги, там гілки та ліани сплітались так густо, що й гадюка ледве-ледве пролазила крізь нетрі. Тільки крилаті тварини могли безпечно рухатись по зрадливій лісовій трясовині. Отже, втікачі могли дістатись до берега тільки однією з трьох зазначених доріг. Нікому ні слова, Біллі, порадив Гудвін. Краще, як вороги наші нічого не знатимуть про втечу президента. Можливо, що й у столиці ще не всім про це відомо. Інакше Боб не робив би з цього секрету. Та й у нас би вже всі про це говорили. Зараз я піду до доктора Савальї, і ми пошлемо кого-небудь перерізати телеграфний дріт. Коли Гудвін підвівся, Кйоу жбурнув свій капелюх на траву й тяжко зітхнув. «Що з вами, Біллі?» – запитав Гудвін, зупинившись. «Вперше чую, як ви зітхаєте». «І востаннє», – сказав Кйоу. «Цим скорботним коливанням повітря я назавжди прирікаю себе на поховальне, але гнітюче життя чесної людини. Скажіть, будь ласка, що таке фотографія у порівнянні з можливостями великого і безжурного класу гусок та гусаків? Не те, щоб я хотів бути президентом, Френк, та й шмат, що він захопив із собою, не по моїх зубах. Але якось ніби сумління мучить, що я фотографую цих людей замість того, щоб напхати кишені й дати драла. Чи доводилось вам, Френк, бачити отой жмут мусліну, що його превосходительство згорнув і забрав з собою? Ізабелу Гілберт? Перепитав Гудвін, сміючись. Ні, не доводилось. Судячи з того, що я про неї чув, це дуже рішуча особа, яка ні перед чим не спиниться. Не вдавайтесь у романтику, Біллі. Іноді я починаю боятися, що у ваших жилах тече ірландська кров. І я теж не бачив її, Провадив Кйоу. Але кажуть, що поряд з нею всі красуні, уславлені в міфології, скульптурі та літературі, здаються звичайними хромолітографіями. Досить їй, кажуть, глянути на мужчину, як він обертається в мавпу й лізе на пальму, щоб нарвати для неї кокосових горіхів. А цей президент, подумати тільки. В одній руці у нього чорт знає скільки доларів, а в другій ця муслінова сирена. І він скаче собі на доброму мулі, а навколо все співає й квітне. А бідному Білі Кйоу за велику чесність доводиться по-шахрайськи нівечити обличчя оцих напівмавп заради шматка хліба. Яка несправедливість! Не журіться, сказав Гудвін. Який же з вас лис, коли ви заздрите гусакові? Може, чарівна Гілберт уподобає вас і вашу фотографію після того, як ми обберемо її, високого кавалера. І вона не прогадала б, зауважив Кйоу. Але це не по ній. Її місце в галереї богів, а не на виставці цинкографічних знімків. З такою леді не занудьгуєш. І цьому президентові просто повезло. Та я чую, як лаються Кленсі в задній кімнаті, адже йому доводиться працювати за двох. І Кйоу поринув за лаштунки своєї галереї, насвистуючи якийсь веселий мотив, що так не пасував до його недавнього зітхання з приводу сумнівного щастя президента-втікача. Гудвін повернув з головної вулиці на бокову, дуже вузеньку, що перетинала головну під прямим кутом. Ці бічні вулички заросли густою буйною травою, яку поліція регулярно підрізала своїми мачете, щоб вона не заважала пішоходам. Вузькі кам'яні тротуари тяглися вздовж непоказних одноманітних глиняних будиночків. На околицях міста ці вулички сходили на нівець, і натомість з'являлися вкриті пальмовим листям хатки карібів та бідніших тубільців, а також злиденні халупки ямайських та вест-індських негрів.
Кілька більших будівель височило понад червоною черепицею одноповерхових будиночків. Башта тюрми, готель де лос Естранхерос, резиденція агента фруктової компанії Везувій, крамниця й оселя Бернарда Бренігена, руїни собору, де побував колись Колумб, і найрозкішніша будівля Каса Морена, літній білий дім президента Анчурії. На головній вулиці, що тяглася вздовж берега, тобто на місцевому Бродвеї, містились найбільші магазини, державний склад коньяку, пошта, казарми та торговий майдан. Гудвін пройшов повз будинок, що належав Бернарду Бренігену. Це була сучасна дерев'яна будівля на два поверхи. На нижньому містилась крамниця Бренігена, на другому жив сам хазяїн. Навколо всього будинку йшла широка тінява веранда. Гарненька жвава дівчина в красивому білому вбранні, що ніби аж леліло на ній, перехилилася через бильця й усміхнулась Гудвінові. Вона була не смаглявіша за яку-небудь аристократку Андалузії і вся яскріла й палала, як тропічне місячне сяйво. «Добрий вечір, міс Пауло», – сказав Гудвін, знімаючи капелюха зі своєю незмінною усмішкою. Він майже однаково приязно вітався і з чоловіками, і з жінками. Всі в Кораліо любили вітатися з велетнем американцем. «Що нового, містере Гудвін? Тільки не кажіть, будь ласка, що у вас немає нічого нового. Ох, як жарко! Я почуваю себе точнісінько так, як Маріанна у своєму неприступному дворі. Чи, може, то було на горі? Така задуха!» Ні, новин, здається, немає, сказав Гудвін, зловтішно глянувши на неї. От хіба тільки Джедді щодня стає чомусь усе сварливіший та подразливіший. Коли він найближчим часом не вгамується, я перестану курити у нього на веранді. Хоч у всьому місті немає такої прохолоди, як там.
Він зовсім не буває сварливий, коли... Вирвалось у Паули. Та вона не доказала й сховалась, густо зашарівшись. Бо мати в неї була метиска, і іспанська кров надавала дівчині соромливості, яка була справжньою прикрасою другої половини її поривчастої душі.